Слава Україні! Комітет координації сприяння правоохоронним органам та військовим формуванням України провів ціле розслідування стосовно парковки на вулиці Малиновського, 27/23. Дуже дивовижна історія. Одні документи вказують, що ця парковка належить одним структурам, інша, що це належить іншим структурам. Самі ці структури відмовляються від цієї парковки. Зрештою, громадяни обурені тим, що їм заважає ця парковка, і знайти власника цієї парковки неможливо. Використовуючи розробки, оці документи, цілу, бачите, кіпу цих документів, які були зібрані за останній час громадської організації, я звертаюся в Генеральну прокуратуру для того, щоб вона зрештою з'ясувала, чи законна ця парковка. Якщо вона незаконна, то її треба ліквідувати. Якщо її ліквідують, треба знайти інше місце для парковки автомобілів, тому що, зрештою, є одна частина людей, які проти парковок, а іншій частині людей немає куди ставити своїх автомобілів. І нинішня влада, зрештою, повинна вирішити проблему, щоб людям було де гуляти і автомобілі було де паркувати.